Дмитро Чередниченко. Зелена. Ой, принесла весна великого клопоту. Як тільки розтанули сніги, всяк тепер мав собі мороку. Довго було усе біле, тепер годі. Кожен обирає свою барву та й панує. От так і тепер, воно й добре. Аби ж тільки всі знали, як та чи та барва називається. А то летить хрущ і гуде. Я жовтий. Кульбабка тільки регочеться. Який же ти жовтий? Я жовта, а ти коричневий. Або ж конвалія порозвішувала свої китиці та й хвалиться. А я синя. Та де ж ти синя? Ми синенькі, озвалися лісові дзвіночки, а ти біла. За рожеву барву мало не побилися. А коли почули, що зелена – це барва життя, то й стали на випередки собі зелене брати. Навіть зайчик сидить під кущем і все торочить. Я зелений, я зелений, ага, я зелений. Тут і жабка не витрималася. Ти зелений, ой, тримайте мене, він зелений, а сонце тоді, по-твоєму, синє? Я зелений, я зелений. Коли хочеш знати, то жито зелене, і трава, і тополя, і кущ, під яким ти сидиш, і я зелена. Так, я справді зелена, а ти сірий, як он той сухий пеньок. От добре, що ти підказала, тепер я сяду під тим пеньком, і ніхто мене не помітить.